Апарат скаже нам: завантажуй. І потім він буде запікати, але буде запікати на температурі 200 і 50% вологості.
Кухарі-технологи проводять майстер-клас з приготування їжі для школярів, використовують нове багатофункціональне обладнання, яке привезли з собою. Своїми стравами пригощають усіх охочих. У меню сьогодні борщ, рис з овочами, котлети, вінігрет та інші страви.
Сьогодні ми за допомогою інноваційних технологій зготували в пароконвектоматі, в якому ми можемо і варити одночасно деякі кількість продуктів, да, і смажили з меншим використанням той самої олії, електроенергії, води, кількості людей.
На кухню восьмої школи, де проходив майстер-клас, організатори подарували міксер.
Обладнання в нас зараз нове, але не таке, як нам презентували німецьке. У нас і духовки, і печки, і марміти, і посудомойки.
Підхід до харчування має докорінно змінитися в Україні. Ми повинні розуміти те, що їжа в школах повинна готуватись швидко і видаватись гарячою і свіжою одразу. Пароконвекційна піч, мультифункціональний тепловий прилад, встановлено посудомийне обладнання, тому що це надзвичайно важливо, особливо в час пандемії.
На Луганщині цьогоріч за стандартами ХАСП переобладнують кухню та їдальню у Кіндрашівській школі. Роблять це за гроші німецького міністерства економічного співробітництва, яке виділило 3 мільйони 600 тисяч гривень. Оновлені приміщення планують відкрити на початку вересня, каже Людмила Чуркіна.
В цієї їдальні ми будемо створювати пілотну модель, яку потім пропонуємо поширювати як досвід в інші їдальні. Кожна школа отримає більше ніж 44 позиції в шкільну їдальню по технічному обладнанню. І плюс модернізування того приміщення, де діти приймають їжу.
Сьогоднішнє навчання провели в рамках проєкту School Food Generation з покращення контролю безпечності продуктів у школах Луганської та Донецької областей. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.